Христос Воскрес! Дорогі прихильники православного календаря, вітаємо вас із шостою неділею після Великодня. І сьогодні ми почуємо із Євангелія історію про надзвичайно мужню людину, про сліпонародженого чоловіка, який, пізнавши і побачивши Бога, не побоявся ніяких випробувань, ніяких спокус, які відразу ж після одужання стали пропонувати духовно сліпі фарисеї, бо не сприймали істинності Христових повчань.
Сьогодні за православним календарем ми вшановуємо преподобного Михайла Ісповідника єпископа Синацького, який жив на початку IX століття. Почитаємо віднайдення мощей святителя Леонтія єпископа Ростовського, про якого дізнаємося із XII століття. А також відзначаємо пам'ять жінки-подвижниці преподобної Єфросинії Полоцької. Ця свята подвижниця походила від славного роду святого рівноапостольного князя Володимира і звали її Предславою. З дитинства дівчина понад усе возлюбила Господа та замість звичайних розваг проводила час у читанні священних книг. Коли Предслава дізналася, що батьки хочуть її заручити з одним князем, то таємно полишила родину та пішла до Полоцького монастиря. Там у 12 років вона прийняла чернечий постриг з ім'ям Єфросинія та дивувала усіх своїми подвигами посту та молитви. Черниця проводила час усамітнено, власноруч переписуючи святе письмо. З часом полоцький єпископ Ілля поставив Єфросинію ігуменією нового дівочого монастиря. Попри славетне походження, Єфросинія не тішилася жодними зручностями і всі ночі проводила у молитві. При монастирі преподобна княжна заснувала одну з перших на Русі жіночих шкіл, де дівчат учили не лише грамоті, але й закону Божому та різним ремеслам. Так жила свята Єфросинія Полоцька подібно до благодатного світильника, котрий зігрівав усіх, хто її оточував. Перед своєю смертю у 1173 році вона вирушила у подорож до святого міста Єрусалиму, де відійшла навіки до Господа. 7 століть її нетлінні мощі зберігалися у печерах Києво-Печерської лаври, а у 1910 році на невтомні прохання половчан їх було повернуто на батьківщину.
А іменинники Іоанн, Леонтій, Єфросинія, Дарина та Марія сьогодні відзначають День Ангела. Сердечно їх вітаємо. Дорогі глядачі, не вимагайте любові від ближнього, бо хто вимагає її, тривожиться, якщо її не зустріне. Але краще, щоб ви самі показували любов до ближнього і таким чином приведете ближнього до істинної любові. Так повчає нас святий Авва Дорофей.